Останнім часом небо тхне чумою. Мені здається, я перегортаюсь. І хтось сміливий розділив мене на двоє. Тепер я більше не вагаюсь. Останнім часом небо тхне чумою, і хтось сміливий запросив мене на танго, а мої руки ніби під конвоєм, і хтось сміливий перекреслив ранки, і мені темно в цих безоких колах, і я займаюсь петінгом із смертю. Хоча б коньяк був в сраній кока-колі, і то б була я не така даремна. І хтось сміливий мені каже: хлопче, ти що, не знала? Вірні тільки біси, а ти моя, і я стріляю точно. Ціль хворе небо, постріли завіса.